Не, не стріляємо.
А, і стріляв.
Без на, на спусковий гачок палець не ложим, тільки коли стріляємо. Все, вицілюйте ціль. Да. Е, по... Треба ще ідентифікувати її. Я вам говорю.
Так, так.
Третя ціль.
Третя. Угу. Я шукаю свою.
Ціль бачу. Да?
Я поки не бачу, але зараз буду шукати.
О, не ідентифікував. Ваша.
Це е, ю ар-очка, їх кожен може придбати. Це, це е, куплялись в Ібісі, тобто кожен може зробити собі дозвіл і придбати зброю.
Командир, зараз заступить Женя.